Всім привіт! Сьогодні приготуємо ось таку смачну, ніжну, красиву мімозу. Для приготування нам знадобиться тунець у власному соку, білок курячий, плавлений сир, раніше зварена морква, жовток курячий, маринована цибулька, раніше зварена картопелька та майонез. Приступаємо готувати. Викладаємо картопельку, розрівнюємо її по всій мисочці. Далі викладаємо майонез маленьким шаром. Далі викладаємо тунець. Можна ще робити і сардиною, але я захотіла із тунцем. Мені більше так подобається. Виклали. І ще трошки все. Далі майонез. На тунець можна було не обов'язково класти майонез, але я поклала. Далі викладаємо мариновану цибульку. Маринувала її в оцті. Цибульки багато не буває, щоб було соковита мімоза наша і смачна. Далі знову майонез. У мене 72% жирності. Можна брати і 67, кому як подобається. Виклали ось так, підрівняли трошки. Далі викладаємо білок, білку теж багато не буває. Викладаємо теж по всьому салатику, щоб було красиво і смачно. Підрівняли трошки так, щоб було красиво.
І все виклали. Так. Далі майонез. Майонез. Підрівняли трошки так, щоб було гарненько. Далі викладаємо морковку варену. Теж по всьому салатику, щоб було гарненько і смачно. Ось так от викладаємо. Виклали. Все, трошки підрівняли ось так, щоб було гарно. Оп. Ось так от. Далі знову майонез.